Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо на занятті з грамоти буковку Г. Чи ми будемо просто казати Г? Га-га-га, ге-ге-ге. Це, напевне, буква Г. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ось подивіться, гусак дійсно з буква Г схожа. Ось гусак, що груша, гриб, гусінь, гніздо, граблі, голуб, горіх. Послухайте загадки. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це? Звичайно, гриб. І слово гриб починається з букви Г. Металевий в неї хвостик, і лляний у неї хвостик, носик, і лляний у неї хвостик. І з шиття не буде толку, якщо ми не візьмемо голку. Бідовий хлопчина в сірій сорочині по дворах стрибає, крихти підбирає. Як ця пташка називається? Горобець. Буква Г, мов кран підйомний, носить вантажі невтомно. Горда буква і міцна, дім споруджує вона. Букви Г питання є. Хто гніздо на груші в'є? Галка, горлиця чи грак? Не дізнається ніяк. Всі слова починаються з буковки Г, звука Г, який пишеться з Г. Г. Так, буква Г господар гарний, мах столярний і гончарний, ліпить горщики і глеки, ладить гнізда для лелеки, горобців з руки годує, на город граблі готує, там ростуть горох, гвоздики, в гудині гарбуз великий, там горіх в кінці городу, гарна груша і кущ глоду. У ставку гуськом стоять гусенятка й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Помічник. Гавчик, гавчик, де блукав? Дома чом не ночував? Я комору вартував, жучці гавкать помагав. Ось такі віршики. Так, читаємо. У нас З буковкою Г склади, щоб получилось. Читаємо. Аг, ох, ух, ех, их, іх. А тепер від буковки Г до наших дівчаток. Да? Давайте. Га, го, гу, ге, ги, гі. А зараз ми ще одну буковку вивчимо. Вона дуже схожа на букву Г, тільки в неї трошки є хвостик зверху і називається вона Ґ. Подивіться. Ґ, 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 Ґ. А там ми казали Г з придихом таким Г. Гарбуз. А тут Ґ. Давайте подивимося, які слова починаються з цієї буковки. Гава, гудзик, виноград, ґрунт, голуб, ганок, не знаю. Гринджоли. Це такі саночки дерев'яні, бачите? Так, давайте почитаємо. Буква Ґ з ріжком вгорі. Ось бачите ріжок. Посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. З букви Ґ мало слів, небагато, но їх треба знати. Гава порядкує зранку, ставить букву Ґ на ганку. Буква Ґ, немов ліхтар, світить уночі, як жар. Ось подивіться, тут мені ось буква Ґ. Ґ. Буква Ґ з самого ранку лічить гудзики на ганку. Сіли Гець і Гава, кажуть, це цікаво. Далі слухаємо. Буква Ґ задерла носа. Я тепер дзвінкоголоса. Це дзвінка буковка. Кіт облизується ласо, Гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась Гава вбік, кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало. Гава Гаву упіймала.
Бабці кланявся гусак, гусак, так і так, так і так. Галготали гуси. Вельми ввічливий гусак в нашої бабусі. Ось такі віршики на буковку Г. Давайте тепер почитаємо з нею. Аг, ог, уг, ег, иг, іг. Тепер цю сторону читаємо. Га, го, гу, ге, г, гі. Ось така в нас сьогодні цікава буковка. Робимо звуковий аналіз слів. Хто намальований на першій картинці? Півень. Виділяємо перший звук. Пі. Який? М'який. Далі. Пі. Тянеться в нас голосна дівчинка. Далі В, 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 вень, В, В, Н. Який? М'який. Ось, подивіться, в слові півень два м'яких, один твердий приголосний і два голосних. Два, скільки голосних, скільки кружочків, скільки складів. Далі дивимося, хто це? Кінь. Виділяємо перший звук. Кі. Далі. Н. Кі. Тянеться дівчинка. І знов м'який кінь. Далі дивимося, хто намальований? Лось. Виділяємо перший звук. Л. Твердий приголосний. Далі. Лось. Ось так. Склад, один склад. І тут один склад. Так. Дивимося, що це? Сир. Виділяємо перший звук. С. С. Твердий приголосний. Далі кажемо сир.
Голосна. Р, сир. Твердий приголосний. Далі дивимося. Кіт. Перший звук виділяємо кі. Далі. Кі. Т. Скільки складів в слові кіт? Кіт один. Сир. Сир один. Лось один. А в слові півень півень. Два склада. Ось сьогодні на занятті ми вивчили дві букви, букву Г і Ґ. І робили звуковий аналіз слів. До побачення!